Триває сімсот восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще тисячу російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок першого лютого окупаційні війська Росії втратили триста вісімдесят шість тисяч двісті тридцять військових, шість тисяч триста двадцять два танки, одинадцять тисяч сімсот сімдесят три бойові броньовані машини, дев'ять тисяч двісті двадцять вісім артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят шість реактивних систем вогню, шістсот шістдесят три засоби П П О, триста тридцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто тридцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот сорок сім крилатих ракет, двадцять три кораблі, дванадцять тисяч двісті шістдесят сім одиниць автомобільної техніки та одну тисячу чотириста шістдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.